Знаменитим актором бути нелегко. Інтерв'ю, репетиції, переїзди, зйомки. А бути дуже відомим актором набагато важче. Про вас знатимуть всі і все. Ніякого тобі особистого життя. Все рознюхають фанати. Вітаю! З вами я, Софія Озарків, і цікаві факти про життя кінозірок. Цікавий збіг. Даніель Редкліф у школі відмінником не був, а йому навіть довелось її покинути. Але його улюблена книжка «Майстер і Маргарита» Булгакова. У Даніела Редкліфа, актора, який зіграв Гаррі Поттера, рідкісна вроджена хвороба – диспраксія. Вона проявляється в тому, що людина не може здійснити точні механічні рухи. Через свою недугу Даніелу, наприклад, важко швидко і розбірливо писати. У нього завжди була низька успішність у школі, але саме невдачі в навчанні і підштовхнули хлопчика почати кар'єру актора. Анджеліна Джолі лівша. Для зйомок Лари Крофт їй відшукали спеціальні пістолети для лівші, щоб вона могла швидко і зручно перезаряджувати їх у фільмі. Під час зйомок фільму Лара Крофт Анджеліна Джолі відкрила для себе країни третього світу з їхньою бідністю, злиденністю та голодом. Тому наступних чотири роки Джолі відвідала з гуманітарною місією цілий ряд країн. Вона є послом Організації Об'єднаних Націй. Справжнє ім'я Ніколаса Кейджа – Коппола. Актор не хотів залишатися у тіні слави свого відомого дядька і придумав собі псевдонім Кейдж, чи то на честь музиканта, чи героя коміксів. Ось як актори намагаються вжитись у свою роль. Перед зйомками фільму «Воскрешаючи мерців» Ніколас Кейдж ходив на цілодобові чергування разом з бригадою лікарів. Уявляєте собі, а на зйомках фільму «Поцілунок вампіра», де він зіграв божевільного журналіста, Ніколас Кейдж з'їв перед камерою живого таргана. Головна усмішка Голлівуду Джулія Робертс не цуралася роботи ще з дитинства. З дванадцяти років вона працювала офіціанткою у піцерії. Як і Анджеліна Джолі, Джулія Робертс – лівша. Однак вона навчилася писати правою рукою для фільму Ерін Брокович, тому що прототип героїні Ерін Брокович в житті праворукий. А ще Робертс стала першою в історії кіноактрисою, що отримала за роль двадцять мільйонів доларів. Фільм Ерін Брокович і двадцять п'ять мільйонів доларів за фільм «Посмішка Монни Лізи». Всесвітньо відомий актор Джордж Клуні – наш колега. За професією він журналіст телебачення, так що, шановні, беріть приклад. А ще герой фільму «одинадцять друзів Оушена» – один із небагатьох акторів, який знає про Україну і переживає за її долю. Принаймні такий висновок можна зробити з інтернет-заяв. Ось такий от факт скажу я вам. Щоб стати відомою кінозіркою, треба багато працювати, як от я.
З вами була Софія Озарків. До наступних зустрічей. Па-па!